Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Тепер осінь, сезон грибів. Дуже много є у нас у Закарпаттю білих грибів, червоняку. І чим далі, тим май часто мені ви пишете, аби я ся поділила з вами рецептом маринованих білих грибів. І я вам пишу, що в мене на каналі є мариновані опеньки, я так само їх мариную і білі. Но чим далі, тим май часто з'являються у мене такі повідомлення, щоб я ся поділила з вами сяким рецептом. Цей ролик у мене знятий вже був давно. І я собі подумала, кой так від мене просять, та я викладу цей ролик, та можете собі маринувати, бо рецепт такий же самий. Звичайно, що тепер я вже мало не так знімаю, як я колись знімала. Думаю, може вам буде і цікаво, як я знімала мало май давно. Ну, я все ся старала знімати, бо вам було чітко, ясно, показано там чисто, акуратно. Но все одно, чим далі людина, з чим вона робить, та тим тому вона має розвиває, має стараюся, чим далі тим знімати якось май, не знаю, май файно, як так просто казати. В общем, ділюся з вами цим рецептом, не буду много лишнього говорити. Лишайтеся на каналі, маринуйте собі чим майбільше білих грибів на зиму і думаю, що будете задоволені зимою, що ви собі зробили такі заготовки. Бо за цим рецептом гриби получаються неймовірно смачні. Їх можна класти просто у салат, порізати цибулю, олою такого туди домашнього або й такого звичайного. І дуже добре. Або навіть ми робимо такий, як олів'є роблять, а ми робимо з маринованими грибами. Тоже дуже смачний. Так що обов'язково готуйте. Я вам рекомендую. Тут у мене суть білі гриби. Я їх файно помила і почистила. Чищу я їх ножом, а мию я їх губкою, таку, що мити посуду. Беру нову губку і не вмию. І тоді вони такі, як білосніжні, дуже чистенькі. Просто руками ви їх так файно не помиєте. Далі гриби перекладаю у каструлю, у горнець.
Котрі май малі гриби, бо для маринування бажано брати гриби майменшого розміру. Ну, айбо не все тільки є малих грибів, кілько ся хоче замаринувати. Можеш брати і май великі, аби були тверді, не червиві, і просто їх розрізати на дві, на три частини, кілько ся вже вам там штимує. І сяк їх складаєте у горниць. Видите, які вони файно там виглядають. Далі кладу туди одну чайну ложку, таку рунесеньку лиш лимонної кислоти. Заливаю водою. Кислота кладеться для того, аби вони були білі. Заливаю водою і кладу на плиту, най ся варять 15 хвилин. Коли пройде 15 хвилин, вони покиплять, я їх забираю, гриби файно проціжую, промию їх файно, бо вони не були слизькі, хоча біляки і так не суть дуже слизькі, не такі, наприклад, як опеньки. Оп'ять їх кладу у кастрюлю, заливаю їх водою, можеш брати воду гарячу, можеш брати холодну, я холодну заливаю. І треба поміряти, кілько у вас є води, кілько грибу, аби ви знали. Бо аби ви знали, кілько треба покласти туди вже усього кілько, ну, по рецептові. Суль, цукор та й оцет. Так, коли вже хочуть почти закипати, загорячилася вода у другий раз, туди кладу туди суль, оцет 9%, цукор, кладу чорний перець горошком і лавровий лист. Прикриваю кришку і лишаю, бо вони ще ся варили 30-40 хвилин. Хочете 30, хочете 40, то вже таке діло. Ну, я варила 40 хвилин. Коли ся проварили 40 хвилин, дуже нараз такий файний запах, бо там і лавровий лист, і перець горошок, і оцет дає теж свій запах. І воно так файно нараз пахнуть такими маринованими грибами. Далі пак прямо так горячі розкладаю їх у чисті стерильні банки. Обов'язково мають бути стерильні. Викладаю гриби і заливаю тим маринадом, у якому вони ся варили, аби гриби були повністю у маринадові. Тоді вони будуть смачні. І нараз горячі прикриваю кришками, закручую і все, вони вже готові. Я їх окремо ще не стерилізую, зато банки мають бути стерильні обов'язково. І все, вони у мене файно стоять, не піддуваються банки, кришки не стріляють. В общем, і це рецепт провірений, такий давній рецепт. Гриби за цим рецептом получаються неймовірно смачні. І за таким самим рецептом можеш маринувати будь-які інші гриби, які ви маринуєте, хоч які, вони будуть смачні, навіть в тому числі і печериці.
Та ще раз вам хочу пояснити, як у мене цей рецепт написаний. Що кулько води класти, кулько грибу. Кулько у мене є грибу, кулько хочу маринувати. Я їх перший раз проварила у воді, усьо. У другий раз, коли я їх уже кладу варити, та я собі вже міряю. Або, наприклад, якщо у вас є там каструля 5-літрова, та ви видите, що ви там 4 літри всього разом налили гриби, а води так, аби гриби файно плавали у воді треба. І ото розраховано на 1 літр і грибу, і води разом. Наприклад, у вас у горшкові всього є 4 літри і грибу, і води. І на ті 4 літри ви розраховуєте собі соли, оцету, цукру або на 5 літрів, що ви маєте знати, кілько у вас є всього у горшкові. Розумієте? Та так собі міряйте, бо сякий у мене припис, сяк ми робимо. Або поміряйте собі там окремо гриби, та ще води кулько у вас там заліте, бо воно було рівне, не рівне, бо гриби файненько плавали у воді. Та ж у вас остане того там мало маринату, аж буде мало води майбуш, та біди не буде, там їм вильєте та все, там все не встане не знати кулько. Ну, думаю, ви мене зрозуміли, бо просто що перед цим мене дуже много запитували, що як ото ви міряєте, як та щоб ви правильно зрозуміли, хотіло бися. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Обов'язково приготуйте, замаринуйте сякі гриби або будь-які інші. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!